О! Клас. Зафіксувати кадр теж важливо, правда? Створюйте самі собі картинку, свято, те, що ви хочете. Тому що люди ж не всі розуміють, що ми хочемо. Поки дітки маленькі, ми їм робимо день народження, правда? Якщо що, вона не шампанське п'є. Тому, якби навіть я не знімала, все одно день народження був би один. Можеш брати ложку їсти. Традиційне тірамісу. Як? Скільки сьогодні було піроженок, мороженок, да? Там тебе ж є ось близько.
Не бери.
Ось тут ближче. По традиції тірамісу, да? Котики теж прийшли на свято. Воно я положила, щоб нікого немає. Коти їдять, знаєш, можна їсти.
Давай.
Будеш таке? Да. Класно у нас. Де твій папа ходить? Наш папа на роботі. Чи ми придаємо значення дню народження? Ні, не придаємо. У Франка день народження на другий день після маминого. І це зазвичай мамине там святкувалося, тому він відноситься до дня народження до звичайного дня. Вибачайте за вітер, звісно. Ну, а мій день народження в один день з моїм свекром. Тому можете уявити, де в нас день народження завжди було. Але який рік?
На море.
Це вже третій рік. Ми їздимо на море. восьмого липня, да?
Куда?
А в дві тисячі двадцять другому мені пощастило, в мене навіть були друзі тут випадково. Але був дощ саме восьмого липня, і ми поїхали на море дев'ятого. Гості ще требують. Сказали, що вкусно. Шанель, а ти переїси, тобі плохо буде. Так. Ну. Так що заходьте до мене на канал, я вас навчу не тільки як радувати себе у свій день народження і не профукати цей день. Ну, а ще чимось поділюсь зі свого стажу. дев'ять років в еміграції, сім років замужем за італійцем. До речі, це в мене юбілейний день народження в Італії. Десятий. Як приїхала я сюди дев'ять років тому, і відразу у мене був день народження, так в Україні я ще його не святкувала. Лише тут. Тому, коли приїздила до мене сестра, сестра організувала чотири дня народження разом. І дякую їй за таку ідею. Організовуємося ми всі, ви знаєте як. Поза кадром все залишається. А, Да? І все. Ми щасливі. Ще тато наш десь повинен приїхати, але ми від нього сюрпризів не чекаємо. Зранку сказав, згадав buon compleanno і на цьому дякую. Дякую за кожне ваше привітання, те, що вже надійшло. Дуже вдячна, тому що саме в цей день саме слова мають велике магічне значення, як для мене. Да? І я тут на Ютубі не для цього, і сторінку я заводила не для цього, але вийшло набагато краще, ніж я собі думала. І всіх, всіх нас з тим днем, коли нас жінка привела в цей світ. Всіх нас, всіх нас е, з тим днем, що ми родилися і що ми досі живемо. І неважливо, скільки нам років. Так що всім благ, всім добра, здійснення мрій. У мене дві мрії. Щоб Марія була здорова і Україна. Щоб слава Україні була.
Слава Україні!
Героям слава, перемоги. Перемоги і щоб такі дочекалися громадянини України того щасливого життя,
Диди.
на яке вони вже заслуговують, на щасливе життя. Заказали ми, заказали ми папи піцу заказали, замовили з самого ранку.
Бери одну піцу. Бери одну піцу. Ма, бери піцу.
Тому що я сказала, що я сьогодні не в состоянии готувати. Вкусняшка. Ну, і що? Чекати цілий день, щоб хтось тобі зробив сюрприз? Перший раз мені не хотілося готувати нічого. Піца в нас тут поруч дуже смачна. Що там? Пиво два градуса. Тому пиві два градуса, щоб ви так. Цвітов нема. За квіти треба відповідальність мати. У мене там тридцять букетів орігано є. От так от. Бідолага.
Non era libero l'automobile, perché l'acqua si è andata i grilli.
Dovete fare la foto che, che,
Ma cu serve che tagliano non accogliono, hai visto se dove che è là che sono tutto il bene.
Marita, hai fatto la foto.
Senza
Poi
Eh.
mamma
Sì, mangi, mangi. Come si fa?
ti piglio
Tanti auguri a noi.
come si chiama? Solo che mi va, mi va stretto, ma mi da allargare poco. E perché te lo accattare? Che cazzo ne chiamo?
Buono.
Bye.